Благословення Господнє на вас, то благодаттю і чоловіколюбством, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Слава тобі, Христе Боже.
Слава Тебе, Боже наш, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Високопреосвященніший Владико, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що на небо вознісся ради нашого спасіння, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого апостола Андрія Первозванного, основоположника Української православної церкви, святителя Іоанна, архієпископа Константинопольського Золотоустого, святителя Димитрія Туптала Ростовського, святого мученика Єрма, святого апостола Єрма, від семидесяти день якого вшановує сьогодні Свята Православна Церква, святого мученика Філософа, святого праведного Петра Багатостраждального Калнишевського, святих праведних богоотців Іоакима і Анни і всіх святих, помилуй і спаси нас, бо він благий чоловіколюбець.
Амінь. Святішого Отця нашого Філарета, Патріарха Київської всієї Руси України, і владику нашого Високопреосвященнішого Архиєпископа Мефодія, настоятеля і парафіян святого храму цього, Боголюбиву і Богом бережену Україну нашу, і всіх православних християн, збережи, Господи, на многіє літа.
Все, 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 не знаю.
Ісполайте деспота, ісполайте деспота, ісполайте деспота.
Всечесний отче Юрій, шановний брат у Христі архімандрит Воніфатій, дорогі Браття, священники, дорогі брати і сестри в Христі, сьогодні велике свято у нас з вами, сьогодні День Господнього Вознесіння. Свято особливе. Господь, Творець світу, Спаситель світу, бо Він прийшов спасти світ, повернути світ, людство на тверду дорогу. Бо після пришестя Господа нашого Ісуса Христа людство стало жити іншим виміром, іншим життям. Ми сьогодні не чуємо, щоб люди їли людей. Тоді, коли прийшов Спаситель, процвітало рабство, канібалізм процвітав і сотні хвороб, які косили цілі континенти. Господь прийшов не як цар світу, а прийшов, як сьогодні оце прийшов хлопчик і дівчинка. Прийшов як дитятко Боже в яслях. І пройшов шлях кожної людини на землі. Показав вищу степінь терпіння, смирення людського. Він спасав людей, допомагав людям, але йому не могли простити первосвященники, фарисеї, чистоплюї, як в народі кажуть, які дуже гарно одіті були, які мали дорогі церковні книги, які знали на пам'ять молитви і без пам'яті їх знали. А прийшов якийсь у лаптях простолюдин, і все знає, і розказує, і допомагає всім. Хто він такий? Чому це він вище нас став? Разве може таке бути, що без нас може творити він чудеса? І от якраз ці священники вирішили його знищити, убити. Господа вбити не можна. Але як боголюдина він перетерпів страждання. Він свідомо йшов на ці страждання. І його ученики, які йшли за ним, друзі, не були такими сильними. Вони все бачили, але вони його не могли зрозуміти до кінця, усвідомити своїм єством. Вони бачили, що він все може. Воскресити Лазаря може, Накормити тисячі людей двома булками хліба, перетворити воду в вино та стільки чудес. Сліпороджену людину зробити зрячою. І вони думали, що він прийшов до них, даний Богом, як Спаситель ізраїльського народу. Що Месія прийшов з рабства визволити юдеїв. І коли вони побачили, що, оказується, він не всесильний, що його взяли та й розп'яли, його б'ють, на нього плюють, а він нічого не може зробити. Він нікого не вбив, а його розпинають на хресті, як убивцю. І вони дістали великий страх. Вони чули, що він казав, що вони отримають Духа Утішителя. Як мама не полишає свою малу дитину, якщо вона дійсно мама є, то де б вона не була, в неї в думці тільки як її дитинка. І в старості вже дитина внуків народила, а мама все печеться так, бо це її дитинка. Так і Господь не полишав своїх учеників і людей. Після Воскресіння Він десятки разів являвся їм, нагадуючи про себе. Вони не могли вірити, як то, звідки він узявся, як то він приходить до них. Але звикались, бо переконувалися в тому. І навіть апостол Фома, як ми кажемо, невіруючий, переконався. І вони вже привикли, що він воскресший, що він є. Він їх привчив, що вже тепер вони можуть іти далі самі. І Господь вознісся на небеса. Сьогодні день Вознесіння. А ученики Його отримали Духа Святого, Утішителя Духа. І вже вони не боялися. Вони вже знали, що раз Спаситель живий, що Він з ними в будь-який час буде з ними. І вони йшли поміж народи. І хрестили народи. І тисячі, й сотні тисяч людей за ними пішло, і мільйони, а сьогодні вже на мільярди. Ішли апостоли так, як ішов Спаситель. В лаптях, простолюдинами, але мали Духа Святого і творили чудеса. І ми знаємо подорожі святого апостола Павла, читаємо. Ми знаємо, що святий апостол Андрій Первозванник, Первозванний є засновником нашої церкви. Де Єрусалим? Де свята земля? А де Київ?
І він, мабуть, що володів мовою нашою, бо якби не володів нашою мовою, то як би ми зрозуміли, якби він по-єврейськи з нами розмовляв? Значить, він знав мови, як і вони всі. І приніс, принісши віру на Русь, на нашу землю, наша земля розцвіла. Коли віра поглибилась, коли стала державною, наша держава стала зовсім великою і прекрасною державою. Але куди вознісся Господь? На небо. Так? На чиє небо? Якого патріархату небо? Якого? Божого. А ми, земні християни, туди ходіть, а туди не ходіть. Там ті, а там не ті. Немає у Бога тих і не тих. Бог є Творець і нам заповідав: любіть один одного, любіть ворогів своїх. Не то, що християн, а навіть і не християн. Ми зобов'язані любити, бо це є Боже творіння, люди. А те, що один собі почепив, як дитина, один значок чи один білет, а другий другий, це нічого не значить. В буквальному розумінні. Це значить, що той бачить такий шлях іти до Бога правдою, а той такий шлях. Але загальна ціль повинна стояти – добро творити для землі цієї, для людей. От що повинно об'єднувати нас всіх. Божа любов і Боже добро, Божа правда, друзі. І коли вам кажуть щось про віру, то ви дуже просто відповідаєте. Головна заповідь, яку дав нам Господь наш Ісус Христос, по тому впізнають вас, що ви ученики мої, що між вами буде любов Божа. Якщо там немає, немає поваги, значить немає привітності, немає там Бога. Які би я хрести не начепив, вибачте, що слово хрест кажу, я не знаю, скільки воно тепер коштує, але думаю, що воно не дешево коштує в цей час, ці речі. Вони, мабуть, золочені чи які там. Значить, щось ні один не прозрів, сліпороджений від мене. Значить, немає віри в мене, лукавство в мене є. І, мабуть, таке ж і в моїх всіх ближніх, священників моїх. Бо якби люди були чисті ми, то Серафим Саровський в день приймав десять тисяч у тайзі на камені людей, наш земляк з вами.
А сьогодні, яку сім'ю не зайди, бачимо розводи, драки, сварки, суперечки. Холодильник є, пральна машина. Не в грошах щастя ваше, не в великих будинках, не в нових машинах чи старих. Щастя ваше у вірі, у совісті, у любові, у повазі один до одного. Починайте з того, що треба любити чоловіку жінку, а жінці чоловіка свого. Любити своїх батьків, терпіти стареньких, які б вони не були, прикрі, крикливі, терпіти їх треба. Бо і ми такі ж будемо завтра, і нас так будуть терпіти, якщо ми будемо терпіти. У зеркалі все відіб'ється в нас. Любити ближнього свого, допомагати тим людям, які в біді. Шість днів тяжко трудитися, сказано нам, а сьомий день віддавати добрим ділам. Не сказано, що не йдіть в тюрму до того, бо той такий або такий, а сказано відвідати того, хто у в'язниці. Навіть входить в обов'язок християнина, друзі. Не сказано, за що хто сидить, кого можна відвідувати. Ви чуєте? Те ж саме стосується, друзі, відвідати ближніх друзів своїх, зустрітися з ними, поговорити. Так, це добрі діла людські. І відпочити, відповідно, але в першу чергу треба помолитися Богу, подякувати за своє земне життя, попросити Бога сили і здоров'я, і енергії. Все решту, друзі, скільки дав Господь, оце й приймайте, радійте того. Нікуди не гребіть і нікуди не біжіть. Наші діди працювали, пахали. Прадіди пахали. І нам лишиться те саме. Роботи хватить нас, але ми знаходимо радість в цій роботі. Хвилини радості знаходимо. Сказано, що якщо не любить людина ближнього свого, то вона не може любити нікого. Тобто, якщо батько не може любити свою дитину, він не буде любити тих дітей чи мама, які по всій вулиці, по всій селені. Бо він не може своє любити. Це то дуже просто це сказати. І дуже складно це втілити в людині. Бо привчили, що дуже важливим, як каже наш святіший патріарх, це наш мудрець, друзі. Нас таких у світі немає сьогодні православних діячів, як наш патріарх. Я не боюся сказати, як доросла людина. Це є феномен серед нас, який відновив з нічого церкву. Це ваш земляк, він звідси, Донецької області, Забросівки, який відновив з нуля церкву, мав літаки і все, що там було. Біля членів Політбюро сидів з Брежнєвами, все залишив. І пішов на побиття, на розтерзання, на приниження. Він знав, що вони з ним можуть зробити. Свідомо пішов. Ради своїх людей, ради правди Божої.
І до сьогоднішнього дня, за коротенький оцей термін, він виростив церкву до п'ятнадцяти мільйонів віруючих людей. Ми стали однією з найбільших православних церков світу. Не маючи, що у вас є? Мільйони, гроші у вас, капітали хтось дає вам, палаци, собори. Ніхто нічого не дає вам. Але ви маєте совість, честь маєте. І це вас веде. Ви йдете по Божій дорозі. І це найголовніше. І не жалійте, що ви могли би там на грядці щось сьогодні зробити, зробиться, встигнете. Все встигнеться, друзі. Якщо будемо живі, воно все зробиться. Найдімо час для життя. Другого життя у нас не буде. Можливо, через п'ятдесят років тут буде комунізм, все буде безплатно у всіх крамницях стояти. Нам вже не потрібно через п'ятдесят років з вами бути. Нам треба сьогодні знаходити радості в житті. Сьогодні організувати своє життя нормально. Наші предки при всій зайнятості ходили куди? В Святогірську лавру пішком. Ходили в Київ по чаю, по чаю пішком, друзі. А для чого ходили? Що не було що робити? Було. І йшли, щоб очиститися, очистити свою душу. І жили до ста років ті люди. І кремезні були такі, що як десь зараз е, показують фотографії нашого козака, який тут поселення має по області Петра Калнишевського, преподобного, якого ми згадували сьогодні, Петра Багатостраждального Калнишевського, двохметровий хлопець, такий, як сьогодні ми бачимо на вулиці, здоровенні. Господь любить нас.